Доброго дня підписникам та гостям каналу. Давно не знімаю відео. До речі, нема що знімати, це так відео. Ой, щоб канал не гуляв. А, канал не гуляв цей. Я там викидав е, людям чи підписникам відео, будемо так говорити. Е, Є, якщо щось комусь треба виложити, то, будь ласка, виложимо з задоволенням. Е, Одна е, лише потрібно, щоб відео було не коротше трьох хвилин. Тому що якщо відео коротше як три хвилини, там мало переглядів. Ну і відповідно, перегляди залежать від вас, треба ставити там лайкосики, писати коменти, це теж впливає на перегляди. Ну, підписуватися мені не обов'язково. Це я монетизації в мене немає. Коротше, не знаю, може, можливо, це теж повпливає на перегляди, то, але закликати до підписок я вас не буду. Це залежить все від вас. Ех, коротше, що хотів вас запитати, може у кого є оці трубки о, високого тиску. Оригінальні заводські, совдеповські. Бо щось, або, не знаю, може хтось підкаже, що тут треба. Щось він тупить таке, типу йому не вистачає топлива. Це цей чи цей, який там болт. Оцей, я наскільки знаю, нижній треба крутити. Підкажіть у коментах. Тупить, типу, топлива йому не вистачає. Таке, так. А, за, о, замінив пускач. Е, погано заводився. Е, по, за, помітив, отут бензин тече. Ось тут. Ну, сальник. Да, розібрав там сальник не то, що я, він даже в, ну, випасти він не повинен, його, виходить, його не вставили. Але ж крутнув я за маховика, то там компресія така собі. Ну, брат мені дав, у його був пускач. Поставив другий пускач. Опять же ж хотілося. Це на цей карбюратор у мене воздушка не. О, <laughs> теж, може, у кого є такий на старого образця воздушок. Хотілося з воздушком, то той карбюратор не робить, поставив цей на цей робить. Ну, такий циліндр також перебрав.
Тут темно в навісі. Не знаю, що так, поки не нагружав, не тече, а нагрузим побачимо. Трошки помив його після польових робіт. А, ось крила мені підігнали. Єсть уже крила. Можна ще, в кого ресівер є з розгрузкою, не за всі гроші світу. Купив би, хай буде для комплектності. Може би <clears throat> на осінь продавати. Ну, поки продавати не будемо, поки нічого не будемо продавати. А на осінь побачимо, так як нема кому допомагати працювати, то, мабуть, якийсь газончик продам, а може й два. Прицепчик якийсь продам, а може й два. Ну що ще, такого більш нема чого на продаж. А, о, покажу цей, покажу, може, кого цікавить розкидач мінеральних добрив. Я одним кадром, так як щось, або телефон такий, або я такий, щось в мене виходить ролики скласти докупи в одне ціле. Ось є таке, та вона вже була в моїх відео. Є такий розкидач мінеральних добрив. Оцинкований, такий міцний. Надо тільки карданчик. Ну, тут хламом всяким закидано. Все воно крутиться. Інвентар поки відпочиває на зберіганні. Все відпрацювало, не підвело. А, о, ще одна ось. Ну, це десь зачепив за корінчик, тому, тому що свіже одламана, одна лапа одламана, та десь є. Заміним. А, о! В принципі, та воно, я, я розумію, що нікому воно не потрібне, але може кого зацікавить, є така косарка. Метр вісімдесят її. Це з того покойного, будемо так казати, двадцять п'ять.
Ну, бившого. Людина начебто довольна. Присилає відео роботи. Так що дехто там ображав його. То кабіна не подобалась, то це. Але, говорю, людина довольна і присилає відео. Ось така коси, косилка. В принципі, вона не запущена. Дідуля за нею вхажував. Та все в його було нормальне. Понамазане. Так само і той Т двадцять п'ять, він був в хорошому стані, що просто він застарий. Ну що, на цьому відео таке, будемо так казати, не про що. Але так як я давно не знімав щось, що-небудь зняти. Якось в людей дивлюсь, знімають одне й те саме, нічого нового, але сам дивлюся, каже, кожне відео не пропускаю. Начебто й нема чого дивитися, дивлюсь. Ну що, на цьому завершуємо відосик. Я ж ставимо ці лайкосики, дзвоники ставимо, щоб не пропустити е, відео. Будемо так казати, хай не мої, а може кому що треба продати, то ви ой, перекидайте мені на Viber, виложимо ваші відео. Допоможу вам продати вашу техніку. З Т двадцять п'ять, як бачимо, одне мокре місце залишилось. На цьому все. До побачення.